Зараз ми розглянемо таку вправу, як наведення, і зробимо активність собаки до руки. Для чого це потрібно? Через активність до руки ми будемо показувати собаці позиції, які вона має займати, де вона має знаходитись і що взагалі має робити. Це дуже важлива навичка, якою має володіти кожен власник собаки. Що ми робимо за допомогою наведення? За допомогою наведення ми можемо робити такі позиції, як поруч, рух впоруч, рух назад, сидіти, лежати, стояти, до мене, поруч. Візьміть їжу, покажіть її собаці і рухайтесь спиною вперед. Хелька, дивись. Ну так от. Давай. Вот супер. Браво. Ти така крута. Давай, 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 давай. Супер. Круто. Дійшли до якоїсь точки. Тут ми робимо розворот. Давай, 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 давай. Вот так. Давай, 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 давай. Давай. І рухаємося назад. Знову робимо поворот. І знову рухаємо. Давай, давай, давай. Рухаємося назад. Собака має бути повністю в руці. Якщо у вас закінчились корминки, так як в мене, дістаєте нові і знову рухаєтесь. Рухаємось, рухаємось. Самий простий рух. В один бік, розвернулись, пішли в інший бік. І напрацьовуєте цю вправу доти, доки собака не зрозуміє. Давай, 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 давай. Де вона має знаходитись. При повному наведенні люди досить часто допускаються таких помилок. Перша помилка – це видача корма і втримання корма в руці. Часто зажимають повністю кулак і так намагаються вести собаку. Це помилка. Чому? Тому що в собаки немає доступу до їжі, вона її не відчуває і вона буде швидко відлипати від руки. Наступна помилка – це коли повністю відкривають ладонь і дають повний доступ собаки до корму. Таким чином вона швидко його з'їсть і ви навіть не встигнете пару кроків зробити. Третя помилкова – видавати корм з двох пальчиків. Тут вона також досить швидко схопить корм, може навіть вдарити по пальцях і у вас закінчиться вправа. Як потрібно тримати корм? Накладаємо корминки в руку, робимо таку невеличку ложбинку і прикриваємо великим пальцем. Таким чином, у вас корм прикритий, в собаки є доступ до ось цієї точки, де вона його чує, вилизує і пробує вигризати. Коли ви рухаєтесь, ви поступово видаєте собаці корминку.
Пару кроків віддали, пару кроків віддали, пару кроків віддали. Таким чином собаки буде бажання знаходитись у вас в руці дуже щільно. Подивимось на практиці, як це працює на собаці. Беремо їжу, закриваємо пальцем. Хель. Давай, давай. І рухаємось. Собака знаходиться плотно в руці. Вона відчуває їжу і хоче її наздобути і відібрати. Браво! Подивимось, що означає собака знаходиться в руці. Собака в руці, коли вона плотно прижата до руки. Ось ця позиція і називається собака в руці. І нам потрібно зробити саме таку позицію. Якщо в нас відлипає рука, вже ми її загубили. Тому ми рухаємося з такою швидкістю. Давай, давай, давай. З якою собака може знаходитися біля руки. Тепер подивимося, як невірно виконується ця вправа. Все, собака відлипла, вона не в руці. Ви це відчуєте відразу. От коли я рухаюсь, рухаюсь, рухаюсь і швидше зробив рух. Все, собаку вже я загубив, я вже не можу з нею керувати. Давай. Ось ця поведінка, яка не має бути.